Ну що ж, привіт ще раз всім самим найкращим глядачам мого каналу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому цікава промгрупа, переглядати новинки. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Промгрупа починається в АТБ з 8 по 14 включно червня. І подивимось, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Дивимось з вами. Ось такі будуть миски нержавіючі на 620 мл по 40 гривень і на літр 700 по 70 гривень. Потім я бачу тарілки. Глибока чорна, люмінарк 21 см 159 гривень. І глибока біла на 29 см 229 гривень. Не знаю, чому так дорого. Я знаю, що люмінарк, ну, глибокі тарілки були трішки дешевше. Це вже ми з вами подивимось, коли я вже буду в АТБ знімати наживо ці тарілки, і вже краще їх будемо розглядати. А поки що не можу сказати, чому так дорого. Невже так дійсно подорожчав люмінарк? Кухоль для пива 600 мл, ну, 100 гривень. Набір салатників з кришкою, ромашка. На 600 мл. В упаковці йде 3 штуки. 67,90 за набір. Тут у нас набір пластикових ємностей на літр 500, на 2 і на 2,5 з кришками. 3 штуки в наборі за 149 гривень. Так, це у нас набір ємностей пластикових. Це, мабуть, для ватних дисків ось цей більший, а ось цей трішки менший іде для ватних паличок. Я так зрозумів, да? За 100 гривень, да, точно. Це для дисків, а це для ватних паличок. Тут у нас буде комплект махрових рушників, розмір 30 на 50, 2 штуки в упаковці за 100 гривень. Набір серветок з мікрофібри. В наборі 5 штук, розмір 30 на 30, 60 гривень. Ну, це ще нормальна ціна. Такі, знаєте, штучки для кухні, для прибирання. Бонус, що це таке? Пакети зіпери. Оце хороша штука для зберігання і заморожування. Так, за упаковку. В упаковці 10 штук, 42 гривні на літр і 3 літри. Мабуть, там йде 5 штук таких і 5 штук таких. Ми подивимось теж в магазин. Да, 5, бачите, там є написано 5 штук На літр і 5 штук 3-літрові. З зіпером. Це такі, що закриваються. Дзеркало настільне, на стіл для макіяжу з LED-підсвіткою, з підсвічуванням 249 гривень. Далі у нас ось така мультипекар буде електричний, 3 в одному. Цікаво, чи будуть до нього ще насадки йти. Це теж ми подивимось з вами в АТБ, бо є ще такі мультипекар, в якому йдуть ось ці насадки, які знімаються. І можна випікати горішки або ще якісь вафлі. Це для сендвічів. Подивимося, чи будуть йти для цього мультипекаря насадки у коробці. Це вже ми в магазині з вами подивимось. За одиницю, ну за штуку 779 гривень. Ну, непогана ціна. Це підставка з вентилятором для ноутбука. Хороша така теж штука, 229 гривень, непогана ціна. Так, табурет на металевому каркасі 449 гривень. Подушка, як ми кажемо, рогалик, підголовник для подорожей. Ну, куди зараз подорожувати? 249 гривень за одиницю. Теж, мабуть, будуть різні кольори, різні тваринки. Тут я пропустив таку сторінку, теж таку дитячу, вони зробили цікаво, бачите, тут і розмальовки для дітей, книжки серії «Патруль щеня», книжки картонні, ідуть різні розвивалки для дітей, ігри настільні. Теж будуть картини для розпису. До речі, ось ця картина, це перша картина, тільки тут менший розмір 40 на 40. Я малюю картини 40 на 60 чи на 70, вже забув розмір. Це моя перша картина, яку я почав розмальовувати. І така творчість мене захопила, і з тих пір я люблю розмальовувати ось ці картини по номерам. Ну, якщо б в мене не було б ще картин нерозмальованих, у мене ще декілька картин стоїть, лежать нерозмальованих, я би, може, щось і вибрав. Але зараз у мене не той стан, щоб розмальовувати картини. Іграшки дитячі, машинки, це теж все можна вибрати в АТБ по хороших цінах. Ну і, звичайно, кожного разу в них якісь цікаві блокноти для запису. Так, давайте дивимося. І ще тут остання теж є така цікава сторінка.
Так, тут у нас крем, як звичайно, завжди вони привозять. Крем Силу Карпат, 26 гривень, 100 мл. Тут і для суглобів, і для спини, і живокост. Коротше, писали в коментарях, що цей крем хороший, допомагає. Фарба від Schwarzkopf Palette. В асортименті кольори 70 гривень. Шампунь, не знаю, що це за шампунь. А, це шампунь для тваринок, 250 мл. 45 гривень. Так, це фарба фасадна, біла, матова, 5 літрів, 349 гривень. Добриво органічне, стимулятор росту, 200 мл, 39 гривень. Білизна чоловіча 70 гривень. Майки жіночі 179 гривень. Капелюхи жіночі пляжні 119 гривень. Ну, та як зараз не до пляжу, ну, може хто комусь і до пляжу, а я кажу, як на фазенду, да? На грядки. <laughs> Капці кімнатні, гостьові, гопак. Розмір з 36 по 44, ціна за пару 50 гривень. Туніки, сукня пляжна, 249 гривень, розмір SML. Я, мабуть, думаю, що теж кольори будуть в наявності. Шортики дитячі 159 гривень. Шльопанці жіночі 159 гривень, розміри від 36 по 41. Теж кольори будуть, мабуть, різні. Не мабуть, а точно. В'єтнамки чоловічі, розмір з 40 по 45, 129 гривень за пару. Так, тут в нас, дивіться, яка сумка пляжна. Або в АТБ за картоплею ходити. 169 гривень. Розмір 46 на 33. Сумка-холодильник 199 гривень. Поставили зі знижкою. До речі, дуже хороша, вмістка сумка. Йде на плече. <clears throat> Зверніть увагу, кому потрібно. Дуже вмістка і добре поміщаються туди всі судочки пластикові. Тут в нас йде парасолька пляжна. 299 гривень за одиницю. Я так подивився на ціни, така, знаєте, щоб купити хорошу парасолю, яку носити від дощу, ну, таку, яку ми, звичайно, носимо від дощу, теж коштує 299 гривень, в районах 300 гривень. Ось, а тут така величезна, пляжна. Ну, я думаю, що це хороша знижка, не знаю. Набір для дітей гра у піску 129 гривень. Я колись теж таке мав.
І робив всілякі пасочки. Залишайте, будь ласка, свої коментарі. Я вам буду дуже-дуже вдячний. І, як завжди, бажаю всім міцного здоров'я, все саме головне мирного неба. І до зустрічі!